Привіт-привіт, я Валерій, це канал На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. Сьогодні я покажу, як правильно помити фарбопульт. Як ви бачите, в мене я використовую систему ППС. Це система від компанії 3M, дуже зручно, і такий перехідник є. Зараз будемо мити. Перехідник просто відправляємо кудись там в тару якусь. А тут все просто. Заливаємо. Сполоснули. І можемо вважати, що пістолет чистий. Так, це жарт. Бо я знаю, що зараз насиплять. Так, що далі? Ще раз додаємо. Для цього нам треба така штука. Це не генеральна мойка. Генеральна мойка була не так давно. Я розбирав його повністю. Все чудово. І ще раз чистим звернемо, трошки помиємо. Так. Що ще бажано зробити? Знімаємо голову. Ну, не собі, а пістолету. Та він досить чистий. Но зробимо так. Дивіться. Лайфхак. Заливаємо сюди. Вмикаємо вентиляцію. Вже непогано. Тепер голова. Непогано. Далі беремо серветку, мочимо, протираємо наш пістолет. Голова назад. Ну, ще можемо трошки додати, про всяк випадок. Зливаємо. Така швидка негенеральна мойка пістолета. А як ви миєте пістолет, напишіть в коментарях. Так, ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі та запитання. До скорих зустрічей. Пока!